Привіт, друзі! 26 вересня сьогодні маємо, і темою останніх кількох днів, і темою мого сьогоднішнього дня буде саме ядерний шантаж Путіна. Наскільки він реальний, чи він є справді, що за цим може стояти. Тут буду чисто, знаєте, такі мої міркування, можливо, відео буде трішки задовгим, але кому цікава ця тема, я знаю, що вона дуже багатьох турбує, вона дійсно чутлива і справедливо чутлива, бо ми вже знаємо, що таке ядерний шантаж, що таке загроза ядерна. Ми на практиці це відчули з 86-го року, але треба внести певні, як на мене, міркування свої, перепрошую, знову ж таки, і реперні точки розставити. І для цього я вас дуже попрошу підписатися на мій YouTube канал. Це можна зробити під цим відео. Не буду повторювати, як ви це самі знаєте. Поставте, будь ласка, палець догори, щоб відео підіймалось догори, бо так ми розвиваємо цю україномовну платформу. За це я вам шалено дякую. І так, поїхали. Але для початку перед самою темою я вам, точніше, дам відповідь одному із дописувачів стосовно того, чому я так висвітлюю події. От було запитання саме так. Валерій, от ви постійно говорите про інформаційну війну, то чому тоді висвітлюєте тільки одну сторону медалі, чому не розкажете правди про команду Зіро, я так розумію, команду Зеленського, яка не перестає нищити Україну? Як можна говорити про незаангажованість, коли ми нічого крім Путіна і перемог не чуємо від вас? Давайте всю картину. Я даю, друзі, всю картину, відповідаю на це запитання. У мене немає політичних уподобань на даному етапі. Вони в мене були до початку широкомасштабного вторгнення. Я не сприймав ні Зе, ні По, ні Зіров, ні Пу, там чи як, знаєте, Ро. Можна тут домислювати, вже собі додумайте. А конкретно про політичні уподобання будемо говорити вже після перемоги, а вона буде однозначно. Тому я не думаю, що мої коментарі є однобокими. Якщо ви такими їх вважаєте, це ваша особиста думка. Я не можу її заперечувати. І все-таки тепер повернемося до ядерного шантажу, про який багато говорять в останні кілька днів, бо це дуже важливо. З точки зору, щоб розуміти, чи справді він є і чи він можливий. І так, що почалася ця така масована інформаційна атака. Вона не нова, але вона не мала такого широкого масштабу, як нині. Ми і раніше чули від Путіна про те, що він використає усі доступні способи для того, щоб захистити свою територію, країну. Дуже часто Медведєв, алкоголік кремлівський, говорив про те, що в них є ядерна зброя, і вони можуть вдарити по Штатах, ну і так далі. Симонян неодноразово говорила про використання ядерної зброї, тактичної, стратегічної, якої завгодно. Ну, я не думаю, що от зараз риторика про ядерну зброю, вона нова. Врешті-решт, давайте згадаємо Запорізьку атомну електростанцію, бо ми якось так дещо в інформаційному полі від неї відійшли.
Там постійно є ця ядерна загроза, ми про неї раніше говорили. Але тепер, після оголошення референдумів і мобілізації, саме в день проголошення часткової мобілізації, Путін згадав про цю так звану загрозу ядерну. Давайте послухаємо конкретно, що він мав на увазі.
Хочу напомнить, что наша страна также располагает различными средствами поражения, а по отдельным компонентам и более современными, чем у стран НАТО. И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф. Граждане России могут быть уверены, территориальная целостность нашей Родины, наша независимость и свобода будут обеспечены.
Це була його відповідь на його ж позицію, яку ж він сформулював, що нібито Захід йому погрожує ядерною зброєю. Я, чесно кажучи, не пригадую жодного коментаря із західної преси або західних високопосадовців, які конкретно говорили, що ми використаємо ядерну зброю проти Росії. Ні, такого не було. Якщо було, поправте мене. Принаймні, я готовий послухати його де завгодно. Пишіть в коментарях, давайте посилання, що дивіться, наприклад, Джо Байден, там, хто там, Шольц, ще хто, хто має ядерні держави, сказали, що вони завдадуть ядерного удару превентивного або першими по Росії. Були відповіді на те, що Росія, якщо використає, то може бути така відповідь. Чи вона сьогодні є? От тезу Путіна про те, що вони використають ядерну зброю проти України чи там світу, якщо будуть посягати на їх територіальну цілісність, продовжив Пєсков в контексті референдумів. Він, зокрема, сказав, що приєднання, ну, прошу вас, приєднання, це в лапках, цих територій до Росії, мається на увазі там частини Херсонської, Запорізької областей, так званих ЛНР, ДНР, буде надалі вважатися, якщо ми будемо намагатися у військовий спосіб їх повернути, посяганням на територіальну цілісність Росії. І вони тоді можуть використати ядерну зброю. Бо саме в цьому контексті Путін швидше за все і говорив. Але він, звісно, перекрутив, потім чимало засобів масової інформації почали також говорити, ну, зовсім в іншому ключі, як на мене. Яка була цитата Піскова? Відразу щодо цих територій почне діяти Конституція Російської Федерації, де все гранично чітко викладено з цього приводу. Крапка. Цитує його відповідь на відповідне запитання. Ну, інформагентства всі процитували. Ну і, звісно, підхватили. Путін сказав, Пєсков добавив. Лавров в інших місцях так само говорив, Медведєв підписує. Ну, тобто риторика почала формуватися. Вона б так і не підігрівалася. Ще раз кажу, це не нове. Якби не одна стаття, яка вийшла у виданні AFP, це агентство France Press, яке опублікувало великий матеріал, відносно великий, буду щирим, під дуже цікавим заголовком. Він в оригіналі звучить так: What could happen if Putin used nuclear weapons in Ukraine? Якщо перекласти з англійської мови Цю фразу, вона буде звучати наступним чином. Що могло би статися, якби Путін застосував ядерну зброю в Україні? Тобто ви розумієте контекст. Це просто міркування експертів, які знаються на ядерній зброї, про те, ну от гіпотетично, давайте допустимо, але це все прив'язується до заяви Путіна про можливе використання ядерної зброї проти України, якщо і так далі. Бо він же говорить, що та вже на сьогодні відомі факти про те, що там атакують Крим, атакують Білгородську область, Курську, Ростовську, він каже, розвідка ведеться. Так чекайте, якщо вже, да, є посягання на територіальну цілісність Росії, як він стверджує, чому ж ти до цього часу не використовував ядерну зброю? І тоді це блеф чи не блеф? Ну і оця стаття, в якій розписуються думки експертів в сфері використання ядерної зброї, почали називати якісь кілотони. 0,3 кілотони, 100 кілотон, порівнювати ці боєприпаси ядерні і тактичні, як вони говорять, із боєприпасами, точніше атомними бомбами, які були скинуті на Хіросіму і Нагасакі. Ну і, звісно, створилось таке інформаційне поле. Мені навіть там знайомі родичі почали дзвонити, телефонувати, ми кажуть, ну послухай, ну це ж капець, катастрофа, що станеться? Я говорю, почекайте, давайте з цим розберемося. Я декілька днів прислухався до того, які коментарі будуть лунати, і от у мене складається враження, що це дуже потужна інформаційна, психологічна спецоперація з метою. Дійсно має бути мета цього всьому. Вона запущена з різних джерел, бо про це сказав Путін не в перший раз, але дуже активно підхватили агентство Франс Прес, далі передрукували Аль-Джазіра і інші провідні видання. Ну, знаєте, якби це сказав я, ну, звісно б довіри було б мало. Ну, хто такий Клочок? Да? Ну, є тут там кілька десятків тисяч підписників, ну, послухали, окей. І це справедливо. Але коли про це говорять посадовці високі і коментують, ну, це зовсім інший рівень довіри. І так, поїхали далі. Справа в тому, що відповідна реакція на такі заяви була раніше, я вам говорив про те, що США можуть задати так само відповідь ядерного удару. Нині, коли історія з референдумами почалася з частковою мобілізацією, що зрозуміло, що на Росії далеко не все, слава Богу, відповідним чином мав би світ відреагувати. Відреагували по-різному. Ну от, зокрема, днями Сполучені Штати Америки приватно повідомили Росію про наслідки в разі застосування ядерної зброї. Я вам, друзі, хочу сказати про цю приватність, я чую вже не вперше. Десь тиждень, два, місяць тому кілька разів я чув, що приватними каналами оточенню Путіна, не Путіну, оце головне, зрозумійте, передаються чіткі сигнали, що у разі використання ними, ну от давайте скажемо так, чесно, Путін сам може натиснути на кнопку і сказати, все, ракета полетіла? Ні, звичайно. Не питання не в тому, що там 5-10 чоловік у цій цепній реакції. Він фізично сам це робити не буде. Буде віддавати команди. Відповідно, тим людям, які за це відповідають. Це низка персоналу, який буде задіяний в цьому процесі, над яким є керівництво, а це не Путін.
І, звісно, що вони можуть бути вірними Путіну, так далі, тому подібне, але ж розмова з ними ведеться. Я вам як приклад наведу одну таку історію, яка була нещодавно для нас величезною несподіванкою, це звільнення азовців. Я говорив і нині говорю, що в мене є стійке переконання в тому, що Путін у цьому процесі участі не приймав взагалі. Це все робилося поза його, ну скажімо так, дозволом, розумінням. По факту він це дізнався. Він на сьогоднішній день і Пєсков це не прокоментували. Це заперечувати складно. Ви скажете, хто? Я не знаю поки що, але конкретно назвати вам прізвище не можу, можу назвати лише одного – Абрамовича, який безпосередньо був дотичний до процесу обміну, це підтверджено. Але контакти були, мені так видається, не з Путіним. А це означає, що там є інші центри впливу на ухвалення рішень. Відтак, абсолютно логічно, що ці люди можуть впливати на те, чи буде використана ядерна зброя, чи ні. І з ними, от саме Сполучені Штати Америки, в приватному порядку говорили про те, що, знаєте що, якщо ви надумаєте виконати наказ Путіна про застосування ядерної зброї, то наслідки для вас в першу чергу будуть фатальними. Навіть не для Путіна. З Путіном все зрозуміло, він в бункері. Американці підкреслили, от я далі вам цитую, що це не вперше Москва погрожує таким озброєнням за час повномасштабного вторгнення в Україну. Про це пишуть західні видання. Далі, Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки офіційно публічно підтвердило, що не бачить ознак того, що Росія готує ядерний удар. Хоча ви мені заперечите, чому тоді вони привели в бойову готовність свої ядерні ракети. Ну, принаймні, вони повинні як мінімум про це сказати, щоб заспокоїти своїх громадян. Це також нормально. Я зараз не хочу вас переконати, що Путін повністю блефує. Ні. Я просто розставляю реперні точки, висловлюю вам свої думки з приводу того, що насправді відбувається, в кінці ми висновок зробимо. Але деякі аналітики, як я сказав, щойно стурбовані тим, що Росія може використати так звану тактичну ядерну зброю через відсутність успіхів у війні. Тим паче і мобілізація провалюється тотально часткова, і воювати особливо нема чим. І відео, яке з'являється про перекидання техніки до України, воно просто вражає, бо це техніка, якій по 40-50 років, вона там чуть-чуть підфарбована. Ну, реально проблеми великі. Це є доконаний факт. Путіну програвати не хочеться дуже сильно. Тим паче сьогодні там знову відбуваються на Кавказі просто шалені акції протесту. Реально великі. І навіть є повідомлення, що там вже будують барикади. Як там будуть далі розгортатися події, ну це вже питання друге. Але більше до того, сьогодні навіть в одному із військкоматів відбулася стрілянина. Призовник стріляв у воєнкома. Відверто при всіх вистрелив, той зараз в реанімації живий чи ні, я не знаю. Тобто накочується суспільний резонанс у Росії. Повернемося знову до ядерної зброї. Значить, Путін це може використати як останній аргумент, ви скажете мені. Окей, знову повертаю нас до статті у France Press. Бо там пишеться, ще раз наголошую, що могло б статися, якби Путін. Звісно, ми всі згадуємо 24 число, і в цій частині я хочу Деякий момент внести. До 24-го, і я в тому числі, і багато хто зараз мене дивиться, абсолютно не вірили в те, що Путін нападе. Ну реально, реально. Але всі свої посольства забрали і вивезли зі Сполучених Штатів Америки. Зараз всі вірять, що Путін вдарить ядерною зброю, жодне посольство з Києва не виїхало. Ви запитаєте, чому? Ну, дайте самі собі відповідь на це запитання. Більше того, підемо далі. В розріз цьому всьому контексту, а точніше в унісон Сполученим Штатам Америки, або і в унісон Сполученим Штатам Америки виступила прем'єр-міністр Великобританії Ліз Трасс. Вона сказала наступним чином: ми не повинні слухати його, тобто Путіна, брязкання зброєю та фальшиві погрози. Сказала вона, і посольство Британії спокійно в Києві, нікуди не рухається. Вона сказала, що це привід для потужних нових санкцій. Звісно, що восьмий пакет, який готується, він далеко, далекий від потужних санкцій. Наприклад, нафтового ембарго там немає, інші питання про SWIFT лише відключення окремих банків, що ніяким чином не вирішує проблему. І далі вона, знову я вам цитату наведу, продовжує. Бо якщо дозволити Путіну, а вона говорить про санкції, досягти успіху, це не лише надішле жахливий сигнал Європі і, звичайно, становитиме величезну загрозу українському населенню, а й дасть авторитарним режимам у всьому світі зрозуміти, що якимось чином прийнятно вторгатися в суверенну країну. Вона не говорить про атомну зброю. Ну і інші заяви, якщо так обрати аналізувати лідерів країн, я мало бачив, зустрічався із тим, що вони наголошували на тому, що Путін не блефує і готовий вдарити ядерними ракетами по Україні. В нас же ж купа моїх колег вже, слухайте, ну блін, суперексперти стали в ядерному зброї, які ні сном, ні духом взагалі до неї. Вони розказують, як збирати чемоданчики, які противогази одягати і так далі. Ну, відверто кажучи, з уроків цивільної оборони, які були ще при Радянському Союзі і в перші роки незалежної України, я також знаю немало, да, але це не означає, що я є фахівцем у ядерному шантажі. Якщо аналізувати з точки зору політики, да, заяв, деколи з'явилися, які вони є, то я вважаю, отака сама позиція прийнятна, про яку я говорю, ну це моя знову думка, я не претендую на останню інстанцію, щоб дати зрозуміти, що ж буде. От далі до висновків ми підійдемо. Ну і, звісно, про ці ультимативи, приватні передачі сигналів взагалі естеблішменту Росії, про що говорили, підтвердив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Він зробив кілька резонансних заяв в останні дні, і він, зокрема, знову ж я вам процитую, сказав наступне, це його пряма мова. Ми повідомили Кремлю безпосередньо у приватному порядку на дуже високому рівні, що будь-яке застосування ядерної зброї матиме катастрофічні наслідки для Росії. Мені закидали, слухай, а чому вони ядерною зброєю не вдарять? У відповідь, як вони кажуть. Ну, мені складно вам сказати, чому, да, вони так роблять, але заява звучить наступним чином, що вони нанесуть таких ударів конвенційних, тобто військових, які будуть просто катастрофічними для Росії. Я думаю, що в них є достатньо велика кількість балістичних ракет, щоб не завдавати ядерної загрози, да, але завдати потужних ударів, щоб там зруйнувати чималу кількість об'єктів критичної інфраструктури. Два інших чиновники, які також були дотичні до цих коментарів у різних виданнях, сказали, що ядерний удар по Україні навряд чи призведе, те, що я вам кажу, до відплати і, ймовірно, викличе дії військові у відповідь західних держав з метою покарати Росію. Ми хотіли дещо іншого, безумовно. Ми хотіли просто бомбу знищити, стерти з лиця землі Росії. На це ніхто не піде, бо поки що йде мова про використання Путіним, ще раз говорю, це от поверну нас до заголовка статті Francis Press «What could happen?» Що могло би статися, да? Ну, тому тут, знаєте, would you like, що б ви хотіли? Ну, я не знаю, що б я хотів. Так приблизно тут виглядає. Звісно, я не остання інстанція в перекладах. Якщо я не правий, поправте мене. Але я зараз аналізую не лише переклади, а й цю статтю, на яку наткнувся ще кілька днів тому. Тим паче, вона у France Press була опублікована після того, як вона вийшла, наприклад, в Аль-Джазіра. Цікава деталь. І от, зокрема, щодо ядерного шантажу відреагував і Зеленський вчора. Він сказав, що у інтерв'ю CBS News, велике було розлоге інтерв'ю, він сказав наступним чином щодо можливого ядерного удару. Вчора могло б бути блефом, а сьогодні може бути реальністю. Ну, звісно, рівень довіри до Зеленського <laughs> набагато вищий, ніж у мене чи у моїх колег-експертів або журналістів. Однозначно, президент. Він говорить наступним чином. Послухайте, можливо, вчора це був блеф, тепер це може бути реальністю. Погляньмо, що сучасне застосування ядерної зброї чи ядерний шантаж. Друзі, ви знаєте, я вам хочу сказати, закінчуючи думку, що зараз ведеться велика політична гра світового рівня довкола питання ядерного шантажу, ядерної загрози Україні. Чи може до цього Путін вдатися, запитаєте мене? У мене нема на це відповіді, так само, як ми вже бачили, що я не буду стверджувати категорично ні-ні-ні, да. Я вам розлого розповідав щойно про свої думки з цього приводу. Ми вже бачили 24 лютого. Але порівняйте історію. Тоді Захід казав, що нападе, ми говорили всі ні. Тепер ми говоримо, що буде ядерна зброя, Захід каже, що ні. Ну, от тут ви робіть собі висновки. Для чого це робиться? Один із пунктів, як на мене, для того, щоб примусити ухвалити більш потужний санкційний пакет. Зараз основна роль за цим санкційним пакетом восьмим лежить на Європейському Союзі, який поки що інфантильний по відношенню до Путіна. І якщо він каже, що ми не будемо застосовувати нафтове ембарго, то чому ж тоді йде така загроза про ядерний шантаж? Значить, його немає, да? Як такого. Чому каже про це Зеленський?
Не знаю, мені теж складно сказати. Можливо, ми готуємося до переговорів з Росією. На яких умовах? Після референдуму ми, звісно, будемо бачити, тому що проведення референдуму псевдо, перепрошую, на тимчасово окупованих територіях, які не визнає жодна країна світу, принаймні сьогодні офіційні заяви вже зробили. І Китай, і Туреччина, Казахстан, той, що товаришує з Росією. Я мовчу вже про інші країни світу, Німеччина, всі країни Європи, Франція, Сполучені Штати Америки. Там ніхто в житті не визнає цих псевдореферендумів, але мова про переговори, вона потрішку-потрішку йде. Звісно, між рядками дуже багато де з'являється це питання. Наголошують, що це рішення виключно за Україною. Ми бачимо, ще раз говорю, провальність часткової мобілізації. Тому дійсно Путін в такий спосіб, як на мене, намагається змусити нас сісти за стіл переговорів. Чи це йому вдасться? Не знаю, чи піде на це команда Зіро, як мене питали, да? Нульова Зеленського. Ми подивимося, але я маю великий сумнів, тому що сьогодні не сам Зеленський визначає позицію України. Позицію України визначають Збройні Сили України. Поки що в цьому контексті і Офісу Президента, і Збройних сил України є консенсус і тандем. Його заперечити складно, навіть неможливо. Тому це не однобока позиція, бо дійсно мені це дуже важливо, щоб ви розуміли. Я вам шалено дякую за те, що ви, хто додивився до кінця це відео, підпишетесь на канал, хто це не зробив раніше, напишете коментар, поставите палець догори, щоб воно піднімалося. Ну, можливо, лайк буде у формі інший, виражений в коментарях. В будь-якому випадку я вас дуже ціную, вам шалено дякую за те, що підтримуєте мій YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!